Писати огляд Grand Theft Auto п'ять – це наче оглядати статую свободи. Усі знають, що воно таке, хтось навіть бачив на власні очі, а ті, хто не бачили, можуть зайти в інтернет і надибати купу інформації про неї. Мало є у світі геймерів, які не чекали на нову частину гри про викрадання автівок та грабування банків. Хардкорники і казуали, малі й дорослі. Ця гра не залишила байдужим нікого. Її реліз став найгучнішою ігровою подією року, прогримівши на увесь світ мільярдними сумами та мільйонними продажами. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чим так манить світ G T A, і вичерпно розповісти про усі подробиці цього мегаблокбастера. Як розробники і обіцяли, цього разу у грі вже не один, а аж три головні герої. Всі вони дуже різні, і для кожного з них знайдуться цікаві завдання і заняття у Сан-Андреасі. Перший герой, з яким познайомляться гравці, Майкл Де Санта. Це колишній професійний грабіжник, якому вдалося вигідно домовитися з органами правопорядку. Він собі живе, поживає у розкішному будинку і нудьгує через вимушену відставку. Особливо болісно переживаючи кризу середнього віку через невдалий шлюб та дітей-ідіотів. Десь у глибині душі він тужить за пригодами, пограбуваннями і погонями. І в цей момент життя підкидає Майклу цікаве знайомство чорношкірого парубка Френкліна, який стає його своєрідним протеже. Це і є другий ігровий персонаж, що постає перед нами як людина з непереборним бажанням навчитися чомусь корисному і не зовсім законному. Своєю зовнішністю, лайкою та навіть голосом Френк нагадує персонажа з G T A San Andreas, Сі Джея. Третім з доступних гравцеві персонажів є Тревор, втілення усього схибленого і огидного, що тільки може бути в людях. Та попри усю його цинічність і скаженість, він таки має власну, хоч і дивакувату, систему цінностей, а іноді навіть проявляє ознаки людяності. Нелегка доля грабіжників зводить цих трьох різних персонажів докупи у пошуках пригод та наживи, але саме гравцеві випаде нагода вирішувати, ким і в якій послідовності грати. Ігролад цієї частини можна охарактеризувати як G T A San Andreas на рушії G T A чотири. Справді, після доволі серйозної та подекуди драматичної четвірки, цьогорічний хіт знову дозволяє поринути в атмосферу величезного яскравого світу з польотами на літаках, стрибками з парашутом, викраданням потягів та навіть дослідженням морського дна у батискафі.
Об'єм контенту, створеного для гри, здатний вразити навіть досвідчених геймерів. Головною геймплейною фішкою G T A п'ять, як і було відомо ще з передрелізних трейлерів, стала можливість грати трьома персонажами. Перемикатися між ними можна у будь-який момент гри, окрім деяких місій. До гри повернулася система навичок, а тому у кожного персонажа є свої сильні та слабкі сторони. Крім того, кожен із них має власне унікальне вміння, яке допоможе впоратися з найскладнішими халепами. Протягом проходження герої кілька разів плануватимуть пограбування. Цей процес є доволі інтерактивним, адже гравець сам може обирати спосіб, у який здійснюватиметься грабіж, чим гра дещо нагадує нещодавню Payday два. Та, на жаль, розробники чомусь не використали увесь потенціал цього елементу ігроладу, створивши усього п'ять чи шість таких місій. Самі ігрові місії стали більш вертикальними у порівнянні з попередньою частиною. Ми неодноразово використовуватимемо літаки, щоб піднятися високо в небо, та батискаф і акваланг, аби дослідити морське дно. При цьому гра більше не намагається бути реалістичною, а навпаки, змушує гравця здійснювати шалені вчинки та карколомні витівки. Перепалки у G T A п'ять не надто відрізняються від попередньої частини. Мало не усі елементи оточення можна використати у якості укриттів, а система автоприцілювання допомагає виживати у найбільш гарячих сутичках. Автору цих рядків, який до G T A п'ять ніколи в житті не тримав у руках геймпад, довелося не солодко, адже, звикнувши до мишки, ой як непросто було керувати персонажами за допомогою стіків. Але якщо це не перша ваша гра на приставці, то, ймовірно, вам буде легше. Окрім сюжетних та побічних завдань, у G T A п'ять є величезна кількість випадкових подій. Просто катаючись вулицями Лос-Сантоса або ж насолоджуючись заміськими краєвидами, можна стати свідком пограбування чи нападу, зустріти автостопника з цікавою історією, знайти жертву Д Т П тощо. Це добряче урізноманітнює ігровий процес. Щоразу знайомлячись таким чином із випадковими ніпами та потрапляючи до найрізноманітніших ситуацій, розумієш, чим займалися розробники усі ці роки. Далеко не кожна ігрова студія готова докласти додаткових зусиль для того, щоб заглибити геймера у створений світ. І за це рокстарівцям величезний респект. На відміну від попередніх ігор серії, місії G T A п'ять не приносять героям величезні купи грошей, а відтак купувати все, що потраплятиме на очі, вже не вдасться. Ближче до кінця гри можна дозволити собі серйозні інвестиції у нерухомість Лос-Сантоса, але протягом проходження доведеться не один раз задуматися над доцільністю того чи іншого придбання. За місії герої не завжди отримують зелені папірці, і заробляти їх можна більш легальним чином, а саме торгуючи акціями на фондовій біржі. При цьому події, спричинені гравцем у ігровому світі, можуть кардинально повпливати на вартість акцій, часто створюючи безпрограшні ситуації, коли герой заздалегідь знатиме про майбутній стрибок цін.
G T A п'ять – це одна з тих ігор, які виглядають і слухаються пречудово. Звісно ж, застаріле залізо консолей покоління, що минає, відчутно вплинуло на вигляд гри. Обличчя персонажів не можуть похизуватися над високою деталізацією, а більшість текстур, якщо їх розглядати впритул, виглядають дещо розмазано. Та коли дивишся на картинку загалом, то добре усвідомлюєш, що з графікою у грі все гаразд. Особливо добре розробникам вдалося реалізувати цикл дня й ночі та погодні умови. Окрім соковитої картинки, творці гри зробили акцент на високій деталізації світу. Кожний квадратний метр ігрового світу виглядає природно, і куди б пригоди не занесли гравця, його ніколи не покине відчуття того, що навколо справжній живий світ, від бетонних джунглів Лос-Сантоса до паршивих забігайлівок маленьких містечок, від гранітних кар'єрів до затонулих кораблів. Усюди можна знайти щось цікаве. Перелічувати усі розваги G T A п'ять завдання складне, адже важко щось не пропустити. Якщо вам набриднуть місії, то в ігровому світі кожний знайде собі справу до душі. Пограти у дартс, теніс чи гольф, стрибнути з парашутом, поблукати сторінками інтернету, затюнінгувати авто, сходити до кінотеатру, пошукати бочки з радіоактивними відходами на морському дні, повправлятися з йоги, взяти участь у велозаїзді, полювати оленя або рись і багато-багато іншого. Навряд чи цей перелік повний, адже за одне проходження дуже складно знайти усе, що розробники приготували для гравців. Розваги – це чудовий аспект гри, який дозволяє зануритися у світ G T A п'ять і повірити у те, що Майкл, Френк і Тревор – живі люди зі своїми захопленнями.
Night after night, day after day, it went on and on. Then came that morning he woke up alone.
Через два тижні після релізу гри Rockstar запустили онлайн-режим. G T A Online – це така собі суміш мультиплеєрів G T A чотири та Red Dead Redemption, головна мета якої – розбагатіти та піднятися по кар'єрних східцях на сам вершечок злочинного світу. Герой, якого кожний гравець може собі створити, приїжджий із провінції шукач кращої долі, який мріє покорити велике місто. Способів цього досягти є безліч. Можна грабувати магазинчики, викрадати та продавати автівки, або ж скористатися і більш глобальними методами, такими як сумісні нальоти з друзями на ювелірні крамнички та банки, або ж просто просуватися по основній сюжетній лінії. Подібно до Red Dead Redemption, у мультиплеєрі є режим P V P. Проте за сотню доларів можна увімкнути так званий тихий режим, у якому інші гравці не зможуть завдати шкоду вам.
а ви їм. Це добра можливість дослідити ігровий світ без страху бути пограбованим. Від цього, до речі, можна вберегтися також, якщо покласти гроші на банківський рахунок. За невелику платню ваші кошти будуть у безпеці. За гроші у онлайні можна здійснювати придбання через інтернет-магазини, а також модернізувати автівки у Los Santos Customs. Ігрову валюту можна купувати за допомогою мікротранзакцій або ж заробляти у грі. У G T A Online діє система розумного підбору серверів. Якщо персонаж гравця має низький рівень, то його буде приєднано до спільноти початківців. Якщо полюбляєте вбивати інших гравців, можна опинитися на сервері вбивць та злочинців. Ну а якщо часто виходити з гри, не дочекавшись на закінчення завдання, то є ризик опинитися поруч з такими самими гравцями із комплексом зрадника. В онлайн режимі G T A завжди є чим зайнятися. Величезна кількість міні-ігор, гонок та кооперативних завдань неабияк прикрасять буденність, змусять по вуха зануритися у гру та дозволять кожному знайти собі забаву до смаку. Ми сумлінно шукали недоліки у грі, та знайти принаймні один дійсно серйозний нам так і не вдалося. Мабуть, найбільшим недоліком феномену G T A п'ять є її відсутність на православній платформі. Та це не недолік самої гри, а маркетинговий хід видавця, який може і є виправданим фінансово, та все ж залишається обурливим. Так підводити П К-геймерів то не по-козацьки. Як ми й обіцяли, даємо відповіді на найцікавіші запитання читачів стосовно гри. Чи є у грі вибір складності і наскільки складні місії у грі? Вибір рівня складності у G T A п'ять відсутній, та він і не дуже потрібний. G T A – це не та гра, у якій хочеться мати виклик. Це величезна пісочниця, повна цікавих місій та веселих розваг. Єдина складність, з якою зіштовхнувся наш оглядач, це опанування прицілювання чужими для долоні стіками на геймпаді. Чи можна пройти гру і не вбивати при цьому мирних жителів? Можна. Вороги, що є у місіях, це копи або вороже налаштовані люди. На нашу думку, розробники трохи перестаралися із вбивствами представників правоохоронних органів, адже хотілося б могти обійтися вбивством лише покидьків. Та нічого не вдієш, симулятор злочинця вимагає певної поведінки від героїв. Чи можна у G T A п'ять зустріти Сіджея? Протягом однієї з місій у районі Гроу-стріт можна побачити трьох велосипедистів, схожих на Сіджея, Райдера та Смоука. Та очевидно, що це великодка, адже деякі з цих героїв аж ніяк не могли пережити події G T A San Andreas. Чи є чим зайнятися у грі після проходження сюжетної кампанії? Як і більшість пісочниць, G T A п'ять дозволяє гравцям пройти себе на сто відсотків. Для цього треба взяти участь у всіх можливих змаганнях, відшукати всі заховані предмети, стрибнути з парашутом у всіх можливих точках тощо. Тому після проходження у грі точно буде чим зайнятися.
Що ж, можна впевнено стверджувати, що рокстарівцям вдалося не тільки виготовити високоякісний продукт, але й дуже грамотно його подати широкій аудиторії. Багатотисячні черги у магазинах напередодні релізу й мільярдні прибутки говорять самі за себе. Реліз Grand Theft Auto п'ять став найгучнішою ігровою подією року не без причини. Ця гра достойна потрапити до ігротеки усіх геймерів. Залишилося тільки дочекатися її виходу на П К.